Вашій увазі будинок у селі Астей, Лужанки Закарпатської області. Це місце стане вашим куточком раю серед гір та лісів з чистим, незадимленим повітрям. Загальна площа будинку 105 квадратних метрів та ділянкою у 25 соток. Покрівля будинку з керамічною черепицею, стіни цегляні, перекриті облицьовкою. Три великі кімнати, велика кухня, ванна з туалетом суміжні, стіни обкладені плиткою. Підведений газ, електрика три фази. Опалення автономне, з газовим котлом. Вода зі скважини. Будинок потребує ремонту та реставрації всередині. Заміна паркету, вирівнювання та перекриття стін, меблі залишаються, на випадок, якщо буде бажання переїхати одразу та переробляти ремонт. Один раз на тиждень вивозять сміття. Ділянка 25 соток, великий двір з ялинками, великий виноградник, земля приватизована. На території є підвал та гараж з навісом для вашого автомобіля. Є місце під новобудову. Частина земельної ділянки відведена під город. Біля будинку є дитячі майданчики, школа, магазин та дитячий садок. До кордону з Угорщиною всього 2 кілометри, до Берегово 2,5 кілометра. У 500 метрів від будинку знаходиться озеро та альтанки для відпочинку. Село повністю знаходиться під лісом і має свіже незагазоване повітря. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь, щоб бачити нові оголошення. Пропонуємо до продажу будинок на просторій земельній ділянці 12 соток з повністю асфальтованим доїздом. Крута локація. Село Великий Омеляник, вулиця Ювілейна. Детальніше переходьте у наш телеграм-канал. Загальна площа будинку 140 квадратних метрів. Розумно виконане планування. Перший поверх. Кухня, велика вітальня з можливістю виходу на терасу, санвузол та прихожа. Другий поверх вільного планування, що дає змогу реалізувати індивідуальні ідеї. До прикладу, три спальні кімнати, санвузол та гардеробна.
Септик з переливом по 15 кубів. Заведено 16 кВт електроенергії. На території є свердловина. Газ іде по вулиці. Будинок побудований із якісного газоблоку. Дах – німецька металочерепиця. Цегляні перестінки. Встановлені великі вікна, які створюють неповторну атмосферу, простор та природного світла у будинку. На ділянці площею 12 соток є безліч варіантів для облаштування території, що забезпечить комфорт та естетичне задоволення. До прикладу, альтанка, гараж або критий навіс на авто, літня кухня, басейн, сауна, ігровий майданчик, ну і, звісно, ландшафтний дизайн. Чудове місце знаходження. До центру Луцька всього 8 хвилин на авто. Поруч продуктові магазини та зупинка громадського транспорту. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб першими бачити усі новинки. Продається півтораповерховий будинок в селі Іванівка Тернопільської області 1994 року побудови. Будинок побудований на залізобетонних сваях. Перший поверх будинку складається з гаражу площею 57,7 квадратних метрів та господарських приміщень загальною площею в 45 квадратних метрів. Перший поверх виконаний з залізобетонних блоків. Другий поверх складається із жилих приміщень загальною площею у 100 квадратних кілометрів. Другий поверх виконаний з червоної цегли з товщиною стін у 52 см. Перекриття між поверхами та між другим поверхом і горищем виконано з залізобетонних плит. У будинку 4 роздільних житлових кімнати. Велика центральна, кухня в 12,7 квадратних метрів. З другого житлового поверху є вихід на горище та господарські приміщення першого поверху. Будинок газифікований, є водопровід з криниці та каналізації з вигрібною ямою. Загальна площа земельної ділянки 29 соток. Електропостачання трьохфазне. Опалення як газове, так і твердопаливне. Є заготовлено багато дрів. На подвір'ї є окремий будинок з літньою кухнею, хлівом і банею. На частині земельної ділянки висаджений садок. В селі гарно розвинена інфраструктура та сполучення між селами. Є магазин, аптека, школа та дитячий садок. Для детальної інформації та перегляду обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал. Вашій увазі будинок у Ворохті біля верхів'я річки Прут на лісистих схилах Карпат. Будинок утеплений на два входи. Є 5 кімнат. Один вхід на дві кімнати, другий вхід на три кімнати, дві на другому поверсі. Дві кухні, веранда, газові конвектори, лежанка піч. Також є можливість опалювати дровами чи газом. Проведена електрика. Колодязь є на території, але вода рік як зникла у всіх, тому потрібно зробити скважину. Два туалети на вулиці, вода і каналізація не проведені. Будинок можна використовувати як для постійного проживання, так і як дачу. Під будинком підвал з блоків 9 метрів. Поруч три магазини, всього 5-7 хвилин ходьби. Сусіди живуть увесь рік. Сад плодоносить, великий горіх, дві груші, три яблуні, слива, персик, вишня та виноград. Є каркас теплиці. Сміття вивозять централізовано. Територія 6 соток, ще є город на 2 сотки самозайму. Декілька років не оброблявся, засіяний травою. Будинок у жилому стані, з кирпичу, утеплений пінопластом і шубою. На ділянці літня кухня та три контейнери, залізний забор. Тихі, спокійні сусіди. До лісу всього 5 хвилин пішки. Та є два озера, до яких пішки півгодини. В будинку деякий час ніхто не проживав, тому потрібно докласти рук та зробити ремонт. З усіма питаннями можна звертатися за посиланням у Телеграм. Обов'язково підписуйтесь.
Бежевих тонах. По всьому будинку ламінат. Меблі не залишаються. Господарі залишають тільки техніку – пральну машину, духову шафу та душову кабінку. За рахунок цього ціну на будинок знижено. Ділянка рівна, правильної форми і має 4 сотки. Є можливість зробити город для вирощування овочів. Гараж з заїздом для авто та ямою для ремонту. Територія дозволяє до облаштування подвір'я цегляними доріжками або зведення допоміжних споруд. Біля будинку є криниця. Територія огороджена металопрофільним парканом та є фруктові дерева.
Є можливість за додаткову плату купівлі бізнесу у вигляді торгівельного кіоску. Гарна інфраструктура. В 5 хвилинах транспортна розв'язка, школа, дитячий садок, магазин та церква. Для детальної інформації та огляду обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал.